73-ю річницю Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки відзначили у стінах вишу. Серед почесних гостей, що завітали привітати викладачів та студентів, народний депутат України Катерина Ващук, голова Волиньради Володимир Войтович, перший заступник Луцького міського голови Святослав Кравчук. На початку заходу зачитали вітальні телеграми запрошених гостей, котрі не змогли прибути на урочистості, зокрема від голови наглядової ради Східноєвропейського національного університету нардепа Ігоря Палиці. Також виступив перед присутніми ректор СНУ Ігор Коцан.
Сьогодні університет стає головним осередком наукової думки в регіоні. Він забезпечує формування всебічно розвиненої особистості з високим рівнем професійної кваліфікації, здатної самостійно креативно мислити, виконує місію інтеграції держав регіону українсько-польського, білоруського прикордоння на базі передових напрямків наукових досліджень, ідеї європейської єдності. Університет має проводити дослідження на найвищому світовому рівні, готувати висококваліфікованих, винахідливих, ініціативних, креативних випускників, здатних конкурувати на європейському та світовому ринках, які генеруватимуть нові ідеї для суспільного прогресу на демократичних і патріотичних засадах.
А далі звучали вітання від присутніх.
Знаєте, в душі така гордість, що все-таки рідний університет, який колись і мені дорогу в життя відкрив, не стоїть на місці. Викладачі, рада, ректор не просто сумують, тужать, плачуть з того, що не вистачає коштів, їх дійсно не вистачає, що є якісь об'єктивні і суб'єктивні труднощі, а просто шукають шляхи, як рухатися вперед.
Окрім вітань і побажань, Катерина Ващук вручила нагороди від свого фонду студентам, що перемогли в оголошеному конкурсі на кращу наукову роботу. Володимир Войтович вітав присутніх, а також вручив ряд нагород викладачам вишу від імені Волинської облради.
Попрацювавши чимало років, кілька десятків років в системі освіти нашої області, в мене є всі підстави говорити про високий рівень роботи, тому що ви вчили тих вчителів, які сьогодні працюють в наших волинських школах, ліцеях, гімназіях, перемагають на всеукраїнських конкурсах на самому заключному етапі, практично щороку.
Нагороди Луцького міського голови вручив перший його заступник Святослав Кравчук.
Ви відзначаєте своє день народження як Східноєвропейський національний університет, але все одно залишаєтесь Волинським національним університетом, тому що практично як освітній заклад з педагогічного інституту ви стали університетом Волинським. Сьогодні новий напрямок – це не тільки зміна вивіски, зміна печаток, але й зміна мислення. Як сказав ректор в цій доповіді, сьогодні ваш університет тісно співпрацює з Європою, працює на світову науку.
Відзначили на урочистостях і найкращих студентів, а ще за значні здобутки спортивні команди «Волиньбаскет» і «Волинь Континіум Університет». Ігор Коцан нагородив також найвищою відзнакою Східноєвропейського університету імені Лесі Українки золотим нагрудним знаком почесних гостей вишу Катерину Ващук і митрополита Луцького та Волинського Михаїла. Завершила урочистості з нагоди Дня Східноєвропейського національного університету концертна програма.